Всім привіт! Стало традицією пекти на Різдво німецький кекс штоллен. Свою родину я теж хочу потішити цією неймовірно смачною випічкою. В цьому відео я поділюся досить хорошим рецептом.
Для випічки буду використовувати сухофрукти по 100 г, а саме журавлину, курагу, родзинки, а також 150 г цукатів. Сухофрукти буду промивати спочатку холодною водою, а потім кип'ятком. Заливаю сухофрукти кип'ятком і відсіджую цю воду. Знімаю цедру з двох апельсинів і видаляю сік. Апельсина моя без кісточок, тому я зразу сюди видаляю сік. Ще додаю 40 грам коньяку і залишаю на ніч. Рідина має покрити сухофрукти і цукати. І так вони мають гарно бути аж до ранку. Для приготування штоллена мені потрібно 2 яйці, 150 г масла, 150 г цукру, цедра одного лимона й одного апельсину, борошна 450-500 г, а також ванільний цукор, порошок до печива, мигдаль, фундук і волоські горіхи. 250 г 9% сиру. Його я буду взбивати в блендері. Сир має бути кімнатної температури. Ось так має виглядати перебитий сир, в ньому не має бути крупинок. Всі горішки я подрібнюю і трішки підсушую. Намочені сухофрукти, цукати викладаю на друшляк для того, щоб гарно стекли. Натираю цедру одного лимона і апельсина.
Використовую тільки верхній помаранчевий шар. Висипаю в миску цукор і додаю натерту цедру лимона і апельсина. Ефірні масла саме цих цитрусових надають неперевершеного смаку і запаху. Все це гарно перемішую. Додаю 2 чайні ложки ванільного цукру. Додаю масло, розминаю все це і буду збивати міксером. Добавляю по одному яйцю і продовжую збивати на легеньких оборотах. Тепер викладаю перемелений сир і буду продовжувати збивати. Висипаю частину просіяного борошна і перемішую вручну. До борошна додаю 15 грам розпушувача тіста. Тісто мішати довго не потрібно. Можна давати 100 грам мигдального борошна, воно буде надавати тістові горіховий смак. А якщо його немає, даємо звичайне. Тісто має бути ніжне, м'яке. Тепер буду давати цукати. Цукати мають бути обов'язково відсіджені, але їх не треба вимочувати всю цю вологу. Так вони будуть набагато гарніше виглядати в тісті. Їх не треба обсушувати. Перемішую, даю зразу й горішки.
Горішки підсушені. Тепер все лопаточкою перемішую. Можна дати корицю, імбир, кому як смакує. Тоді випічка буде ще набагато ароматніша. Воно все гарно розмішується. Для аромату даю ще пів чайної ложечки кориці. Ось таке на вигляд в мене виходить тісто. Все, достатньо, більше його не потрібно мішати. Стіл легенько притрушую мукою і викладаю все тісто. Тісто трохи важке, завдяки цукатів, сиру, масла, але воно настільки ароматне. Присипаю його ще трішки зверху мукою і буду руками вимішувати. Тісто довго не замішую, ось так збиваю все докупки і дивлюся, якщо потрібно, то ще трішки можу додати борошна. Тісто у нас вийшло гарне, м'яке. Тепер я його буду ділити на дві частини і буду формувати два кекси. Розрізаю ось так навпіл. Тісто я таким чином розминаю, надаю йому овальну форму, так, щоб товщина була десь до 2 см. Зверху ще трішки підсипаю борошном і уявно ділю на три частини. І де 2/3 роблю ось таку борозенку.
Тепер складаю таким чином, щоб тісто мало вигляд запелененого дитяти. Це є символ новонародженого Ісуса. Надаю ще більш трішки такої овальної форми, країв руками обробляю і буду викладати на пергаментний папір для запікання. Ось так в мене викладені кекси для запікання на пергаментному папері. Посередині пергаментний папір я трішки припідняла, для того, щоб під час випічки вони не злилися. А тепер відправляю в духовку, яка розігріта на 180 градусів, і буду запікати годину часу. Але слідкувати, в разі, коли вони вже будуть зверху дуже рум'янитися, можна накрити їх фольгою. Штоллен спікся, трішки потріскав, але це є особливість такого кексу. Беру масло, цукрову пудру, саме гарячим буду маслом його обмазувати і пудрою обсипати. Ніде не перекладаючи, зразу беру його, промазую гарно маслом. І буду посипати пудрою, поки він гарячий. Масло має заповнити всю поверхню. І так гарненько даємо щедренько пудри. Так само роблю і з другим. І другий промазую. Все робиться швидко, настільки це гарна, приємна робота. Такий кекс повинен датися всім. Такий кекс зразу не споживаємо. Треба, щоб він постояв хоча б добу або дві. Тоді він буде навіть набагато смачніший і ароматніший. А на рахунок пудри її треба давати багато, тому що завдяки ній створюється саме така дуже гарна щільна кірочка, і кекс довго зберігається.
Цукровою пудрою можна посипати кілька разів. І ось так, коли зверху його гарно присипали, тепер акуратно обертаю і буду його обмазувати з другої сторони і теж посипати пудрою. Пудри не шкодуємо, даємо багато. І так, і по краях повторюємо кілька разів. Те саме робимо з другим кексом, теж обертаємо, посипаємо його. Тепер залишаю кекси до повного вистигання. Один кекс я розріжу завтра, щоб подивитися, який він в мене вийшов, а другий буду тримати до Різдва, адже вже скоро наближається свято, і от чудова випічка буде радувати гостей і рідних. Пройшла одна доба, розкрию свій штолін і подивлюся, в якому він стані, і обов'язково спробую. Його ще можна трішки притрусити пудрою. Ось така вийшла в нас неймовірно смачна випічка. І хто ще не спробував, рекомендую спекти. Він обов'язково вам вдасться. Бажаю вам вдалої випічки, миру і спокою в душі. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!